Ви коли-небудь замислювались, що вбрання – це не тільки про красу й розкіш? Іноді за мережевими прикрасами та коштовними тканинами ховалась справжня небезпека. Колись модна сукня могла стати тихою пасткою, а кожен дотик до неї кроком у невідоме. Уяви собі величні бали 19 століття. Жінки у розкішних смарагдових сукнях, що сяють під світлом свічок, але ніхто не здогадується, що цей блиск смертельний. Чим яскравіший колір, тим більше отруйного арсену на тканині. Кожен рух — отрута проникає в шкіру, кожен вдих, і дівчата ковтають смерть непомітно. Швачки, які шили такі вбрання, жили не більше кількох років. Цей отруйний барвник використовували не лише для суконь. Ті самі смертоносні пігменти додавали у фарби для шпалер, тканин для меблів, і навіть у будинках люди поволі вдихали отруту, не знаючи, що розкішні візерунки вбивають їх щодня. А тепер подивись на корсет. Здавалося б, звичайна річ у гардеробі леді. Але заради тонкої талії жінки перетягували себе настільки туго, що ламали ребра, стискали органи і втрачали свідомість прямо на балах. Деякі просто падали непритомні у натовпі і більше не вставали. Капелюшки, шляпки. Вони здаються милими дрібницями, та насправді це примара пернатого світу. У моді 19 століття пір'я рідкісних птахів було обов'язковим. Цілі колонії чапель і колібрі винищували заради одного капелюшка. За пір'я точились справжні війни між браконьєрами і бідняками. Навіть фарби для тканин могли бути смертельними. Текстильники працювали без рукавичок у брудних підвалах, де пахло свинцем, ртуттю і кислотою. Їхні руки ставали чорними від барвників, і вони йшли з життя раніше, ніж їхні модні клієнти встигали викинути старе плаття. Сьогодні ці вбрання, мов тіні на старих портретах. Адже вбрання може прикрасити людину, а може стати і її привидом. Тому привиди моди говорять нам сьогодні: справжня краса ніколи не коштує життя. Хочеш почути ще їхній шепіт? Пиши в коментарях, разом відкриємо ще більше забутих примар.